Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Отож, декілька тижнів тому, а можливо вже й декілька місяців тому, я вперше читала графічні романи та мангу, отак на камеру ділилася з вами своїми враженнями, і багато хто в коментарях написав тоді мені, що я вибрала абсолютно неправильні мангу та графічні романи. І якщо з мангою я зрозуміла, що ну от взагалі то не моє, хоча, можливо, я все-таки повернуся саме до тих робіт, які ви мені порекомендували, то от з графічними романами хотілося б трошки більше поекспериментувати. І ви мені ну дуже-дуже багато всього нарекомендували, але найбільше в рекомендаціях там було казок, саги, ну і ще декілька робіт, але ось сага та казки фігурували найбільше, найчастіше. І от зовсім недавно зі мною зв'язалося видавництво РМ і запропонувало мені на огляд ось ці комікси для того, щоб я так само, як і минулого разу, почитала, поділилася з вами своїми враженнями і, ну, напевно, раз і назавжди зрозуміла, мій це формат чи не мій. Отож, тут у мене перший том графічного роману «Казки», перший том графічного роману «Сага», і також мені надіслали приквел до основної історії Дюни. Як бачите, всі романи у мене ще запаковані в плівку, я нічого не відкривала, нікуди не дивилася, тому що хочу ділитися з вами абсолютно всіми емоціями, враженнями. І давайте сьогодні, тому що я думаю, сьогодні я не встигну все прочитати, сьогодні ми з вами візьмемо якийсь один. І хочеться мені розпочати із казок. Я дуже багато чула саме про цей комікс, і мені цікаво, що ж це за казки такі. Відкриваємо. До речі, зацініть мою нову зачіску. Я відчуваю себе набагато краще із коротким волоссям. <laughs> Скоріше за все, хтось мені зараз напише: «Олесю, навіщо ти відрізала волосся?» А мені подобається реально ось з таким каре набагато більше, ніж з довгим. Мені так легше дихати навіть. І якось я почуваю себе свіжіше. Отож, так, казки. Легенди у вигнанні. Хто вбив рожинку? І я відкриваю. Ох, цей хрускіт. Так, я бачу, що мальовка тут така суперстандартна. І відкрила на ось такій сторінці, де, скоріш за все, типу білосніжка, бо з яблуком. До речі, дуже цікавий факт про мене і казки. Так, в дитинстві я їх читала. Я знаю, напевно, найголовніші, але, наприклад, мультики діснеївські я, напевно, не дивилася. А якщо й дивилася, то якийсь один. Так, Аладдіна, напевно, якщо це Дісней, я дивилася. І дуже давно. А от так, щоб сказати, я дуже добре орієнтуюся там в казкових персонажах, Це взагалі не про мене, <laughs> тому я не здивуюся, якщо я тут взагалі нікого не впізнаю. А наскільки я розумію, що тут у нас історія, в якій взяті казкові персонажі відомих нам казок, і вони якось задіяні в одну тусовку. Буду читати зараз, буду пробувати, мені вже дуже-дуже цікаво, бо я більше абсолютно нічого не знаю. Але ідея крута. Досить такі своєрідні тут <laughs> ілюстрації, так. О, Білосніжка тут виконавча директорка. Зараз я на третій сторінці тільки знаходжуся, але мені цікаво, події тут відбуваються у Нью-Йорку, то чи це якийсь альтернативний Нью-Йорк, де є звичайні люди і разом з тим якісь істоти, чи це звичайний типу наш Нью-Йорк, але тишком-нишком персонажі казок там живуть, і вони якось не мають показуватися, і типу вони як звичайні люди себе мають поводити, але насправді це якісь персонажі з казок, чи що? Чи це просто фентезі-історія? Ось такі три варіанти у мене наразі є. Незрозуміло, незрозуміло поки що. Але принцеса і чудовисько, а саме принцеса така дуже гаряча штучка, як і Білосніжка, в принципі. Тут не так багато тексту, але я думаю, що тут дуже важливо розглядати саме малюнки, тому що величезна деталізація всього. І взагалі, хто вона така, щоб критикувати хоч чиєсь особисте життя? Я все чула про її інтрижку із сімома гномами. Ось тут цікавий момент з перекладом. Я розумію, що українською це звучить дивно, але англійською воно звучить дуже природньо і якби сміх із гри слів. Як ви знайшли стейк? Дуже просто. Пошукав за картоплею, і він тут як тут. А справа в тому, що англійською, коли хочуть запитати про те, як комусь там смакувала страва, ми запитуємо за допомогою слова «знаходити» – find. І через те тут такий гумор, який дослівно переклали українською. Ну, окей. Два розділи позаду. І я дійсно хочу полюбити цю історію, тому що тут є сенс, тут є цікава задумка, але у мене проблема 100% така, яка й була минулого разу. Мені не вистачає тексту, мені не вистачає слів, мені замало інформації, мені не потрібні ці малюнки, <laughs> мені треба просто текст, я хочу дізнатися, чим все завершиться. А історія тут наступна. Виявляється, що у Нью-Йорку є так зване казкополе, Хоча я називаю його собі в голові Казкополь чомусь, тому що тут кажуть там у Казкополі, а я його перший раз прочитала у Казкополі. Ну, типу, якось так, а може він Казкополь і є, але все-таки думаю, що це Казкополе. І от герої казок пліч-опліч живуть із звичайними людьми в Нью-Йорку. Але у них є своє правительство, у них є своя мерія, так би мовити, і ось сталася лиха подія. Сестру Білосніжки викрали, і на місці викрадення у її квартирі знайшли дуже багато крові, і от зараз розбирають цю справу, хто ж там винен і так далі. Ну, типу, сама ідея цікава. Тут дуже багато казок, точніше, казкових персонажів вплетено. Ось цей синя борода. Мені дуже сподобалося саме з історії синьої бороди я дізналася, як виглядає той світ, що, типу, щось сталося в казках, після чого герої переїхали в наш світ, і хтось зміг забрати якісь речі, от так як це зробив Синя Борода, адже кажуть, що в нього була якась там підземна залізниця, яка допомогла йому вивезти свої речі. А хтось опинився ось так, без нічого, без кола, без двора, як то кажуть, в новому світі, світі людей, і проживає тепер своє життя тут. Типу, реально задумка дуже крута, мені дуже подобається, але. <laughs> Хочу більше тексту. Я от читаю і дійсно ловлю себе на думці, що я з усіх сил хочу, щоб мені сподобалася ця історія, щоб я не почала її критикувати, а потім подивилася на обкладинку, на якій написано «Першокласний комікс у жанрі фентезі на рівні з Сендменом». Сендмен мені не сподобався. Казки. Агов. Ну, навіщо вас порівняли з Сендменом? Тепер я трошки навіть скисла. Розділ третій. Мені подобається тут мальовка. Вона така класична, нічого незвичайного, але я і не люблю, коли якісь там є супер закидони. Я дочитала, і мені сподобалося. Звісно, мені все ще хотілося б бачити цю історію в папері в стандартному вигляді, а хоча тут ззаду, після головної коміксівської історії, є досить великий шматок звичайного тексту. І, до речі, в самому кінці знову є пояснення до кожної сторінки, до певних посилань. Ну, окей, не до кожної сторінки, але от всі головні ключові посилання тут є, роз'яснення. Ну, в принципі, я не можу сказати, що мені треба було дивитися туди на початку, але от паралельно якось, можливо, мені б ідеальніше було бачити це у вигляді зносок. Але от як і у Сендмена, але у Сендмена там прямо дуже багато, а тут не так багато пояснень, а просто з якого тексту то взято, бо тут не тільки класичні казки, тут і казки Кіплінга, Андерсона, ну, типу, ось не такі народні казки, так би мовити.
Десь якісь я читала. А, наприклад, казку про синю бороду я лише знаю, про що вона, але я її не читала. Ну, от якось моє дитинство було не про ті казки. І тому, так, історія мені дуже сподобалася, тому що десь на середині ми взагалі зрозуміли, нам дали зрозуміти, що відбулося у світі, казковому світі, і чому, ну, точніше так, неправильно я сказала, нам натякнули, що відбулося у казковому світі, і після чого певні казкові персонажі потрапили в наш світ, новий світ, як вони його називають. І мені тепер цікаво, інтрига тут є, інтрига залишається, мені цікаво, що буде у наступних частинах. Я не сподівалася, що мені сподобається, а мені сподобалось. Ось так. Ну, скажу так, мені все ще не вистачало тексту, але як історія, вона дуже цікава. Цей експеримент мені подобається. І я от що думаю. Сьогодні я принаймні почну читати сагу, візьму її з собою в ліжко <laughs> перед сном, може хоча б декілька сторінок. А скоріш за все вже завтра буду ділитися з вами фінальними враженнями. Що я знаю про цей комікс? Взагалі нічого. Про що? Якщо з казками, ну, було плюс-мінус зрозуміло, то тут... Так, фраза на першій сторінці натякає, що у нас тут буде доросла історія. Уф. І бридкувата. Це дуже цікаво. Це ось на якій я сторінці зараз знаходжуся. Тут взагалі є якісь сторінки? Пам-пам-пам. Ні, сторінок я тут чомусь не бачу, але, блін, це дуже цікаво. Я прямо з перших сторінок поринула в історію. Ось цього я точно не очікувала. Ну, типу, я була налаштована дуже позитивно щодо цього влогу. А от отак от взяти і щоб з перших сторінок мені сподобався комікс. Ну, мене Маша попереджала, що сага мені має сподобатися. Читаю далі. Я щойно дочитала перший розділ і відразу відправила кружок в телеграмі Маші. Зараз навіть можу вам його озвучити.
Сага дуже красивий комікс, мені дуже подобається. Такий спойлер.
Ага, на що мені Маша відповіла наступне.
Нагадую про сагу, такий kind reminder, що перший том слабший за всю решту, принаймні там, якщо говорити про перші десь 4. При тому, що перший том класний, але просто далі воно ще прикольніше, і там прям не відірватися було. От, і дуже з точки зору естетики він дуже такий якийсь вигадливий. Там оці створіння, оці персонажі, ти дивишся такий, боже, це ж комусь в голову прийшло. <laughs> По-хорошому.
Ти знаєш, по-перше, я хочу тебе попросити дозволу використати твій кружок, що ти мені щойно записала у відео. А по-друге, що я хотіла сказати. Мені здається, що тут не тільки в мальовці справа, а ще в тому, як емоції просто передають художники чи художник, художниця, хто тут, я не подивилася. От не просто, типу, якісь кам'яні статуї, а дуже такий, ну, емоційний, як мені здається, цей комікс. І ось так, не встаючи з цього місця, я прочитала комікс «Сага», перший том. Я дуже вражена мальовкою в цьому коміксі. Мені сподобалися кольори, мені сподобалися вирази облич всіх персонажів, дуже чітко передані емоції. Я розумію, що це тільки вступ, скоріш за все, до історії, але мені сподобалося. Це поки що ось такі <laughs> емоції. Ця історія розповідає нам про сім'ю, не дуже щасливу сім'ю, чоловіка та дружину, назвемо їх так, які не мали би покохати один одного, але покохали. І вони втекли свого часу з-під певної варти, у них народилася дитина, тут на перших сторінках вона народжується, і от тепер вони рятують це немовля і шукають місце для себе у цьому світі. Дуже круто. Правда, я не зовсім зрозуміла історію одного персонажа тут, а саме того, хто врятував дівчинку. Валя, Вола, <laughs> ну, ось цей. Треба, мабуть, ті сторінки перечитати, тому що я дуже швидко читала, мені цікаво було, чим тут завершиться саме цей том. Я сьогодні просто якийсь монстр в читанні коміксів. Я не планувала читати два. Я думала, якби хоч один прочитати. Ну, це я точно залишаю на завтра. Він тоненький. А може перед сном прочитати зараз? Ні, я навіть не буду його відкривати, я вже прочитаю його завтра, нехай. Зараз я відпочину, зараз я візьму перед сном, почитаю свою дуже затишну книжку, наукову фантастику, але безмежно затишну. І побачимося з вами уже завтра.
А у нас з вами сьогодні другий день читання коміксів, знову вихід з моєї зони комфорту. І так, вчора я прочитала «Казки» та «Сагу». Мені сьогодні вночі снилася сага, просто півночі я дивилася на оті всі події, що були в коміксі, і плюс ще деякі інші, тому що я, звісно, приймала участь у тих подіях. А це значить, що на мене, напевно, історія все-таки справила досить велике враження, і я от навіть сьогодні вдень поверталася до цієї історії думками, хоча, як сказала Маша мені вчора, це ще тільки початок, перша і друга частини, це просто щось таке, що може бути набагато кращим ще з подальшими томами. А ще я сьогодні трохи міркувала про читання коміксів і подумала, що момент, який мені не дуже подобається, це те, що ми, читачі, у коміксі отримуємо лише маленьку частинку історії. Ну, принаймні, всі ті комікси, які вже я прочитала, я бачу, що там зовсім-зовсім трошечки, а в ідеалі мені б хотілося бачити більше. Особливо, коли я порівнюю ціну на один том коміксів, як би то не звучало, але так воно і є. Комікси набагато дорожчі за деякі книжки. Звісно, певні видання десь стоять на рівні коміксів, і не всі комікси за однією ціновою категорією можна порівняти, так, але, точніше, поставити. Однак все одно я отримую зовсім малесенький кусок інформації, ну, там, за досить <laughs> велику суму грошей. Тому так, мені, напевно, хотілося б бачити більш повноцінні історії, тому що я розумію, от якщо я вирішу придбати собі там інші томи саги, то мені треба нормально так поекономити і не робити якісь інші книжкові покупки, а всі гроші будуть влиті ось сюди. Сусід вирішив пропилососити квартиру дуже вчасно. Тому якщо ви чуєте якийсь шум на фоні, то знайте, мій сусід чистоплюй, так би мовити. Говорили про комікси. Тому не знаю. З іншого боку, це, я впевнена, прекрасні ідеї для там новорічних подарунків, подарунків до дня народження на дуже довгий час вперед, якщо я знову ж таки вирішу збирати ці комікси. Якось так, такі думки мене сьогодні відвідали, таке міркування у мене було. Ну, а зараз давайте все-таки читати третій комікс. Відверто кажучи, позитивно налаштована я була лише до цього коміксу, тому що навіть якщо, я так собі подумала, сам комікс мені не сподобається, тобто історія, то мені буде приємно повернутися в цей світ на Арракіс. Я ж сподіваюся, тут на Аракісі будуть події відбуватися, тому що це приквел, ну, черви намальовані, значить, все-таки там, <laughs> скоріш за все. І, можливо, мене навіть цей комікс надихне перечитати Дюну і якось повернутися до цієї історії або передивитися фільм. Я дивилася його лише один раз в кінотеатрі. Я пам'ятаю, як емоційно я його дивилася, скільки серветок я використала.
Тому що в мене сльози текли, там і музика, і самі спецефекти, світ, і особливо після того, коли ти вже прочитав декілька книжок з цього всесвіту, розпирали мене емоції. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж тут всередині коміксу. По-чесному, мені не подобається малюнок, а саме обличчя всіх персонажів тут, тому якщо це буде якась дуже специфічна мальовка саме облич, я не впевнена, що мені сподобається. Я такий в тому плані дуже basic читач, дуже простий, мені треба, щоб було приємно оку. На першій сторінці нас зустрічає не хто інший, як Владімір Харконен, і інформація про те, що милістю падишаха імператора його обирають, його дім обирають домом, хто буде пов'язаний з прянощами, займатися видобутком прянощів на Аракісі. І ми бачимо, що тут Харконен виглядає ще досить молодим. І інформація про те, що він скинув свого некомпетентного брата Абулурда. Я, до речі, не пам'ятала навіть історію Харконенів. Не те, що не пам'ятала, а, напевно, і не знала. І через те для мене новинка, що він прийшов до влади, скинувши свого рідного брата. Окей. Можливо, нам про це ніде не говорили, або я просто не звернула уваги. Так. Який це все-таки унікальний світ. Продуманий, унікальний із своїми законами. Тут на початку стається певний вибух, і це така дуже специфічна реакція, вона стається за певних умов. Дуже цікаво, що зараз ось є кадр з Каладану. Це планета, з якої, власне, походять Атріди. І ми бачимо тут Лето Атріда ще хлопчиком. І він дуже мені нагадує Тімоте Шаламе. Ще такий момент. Я знову не бачу тут сторінок. Окей, я прочитала десь, може, сторінок 10-12. І я хочу подивитися, чи є тут позаду якісь пояснення. Коли ми читаємо книжку «Дюна», то ззаду в книжці величезний глосарій є. І в тому глосарії ми можемо знайти слова, які цікавлять. В книжці автор користується тим прийомом, що ми відразу поринаємо в події, і нам нічого, в принципі, не розповідають. Тобто ми самі маємо орієнтуватися, що є що, а у зв'язку з тим, що це наукова фантастика, події якої відбуватимуться далеко-далеко в майбутньому, то існують багато планет, які між собою відрізняються одна від одної, системи на цих планетах, політична система дуже важлива. І от тут, в цьому коміксі, я бачу, що нічого не роз'яснюється, а це говорить про те, що він створений не для звичайного читача, який до цього не читав Дюну. Це от якраз для тих, хто знайомий уже із світом Дюни. Читати цей комікс, не читавши Дюну, не можна, тому що ви нічого не будете розуміти, навіть за допомогою цих картинок воно вам нічого не дасть. Кожна планета, кожен вислів, кожна назва і кожен титул тут не пояснюється. Особливо титули, напевно, буде складнувато зрозуміти. Я відчувала, що таке може статися. Я читала Дюну вже давнувато, напевно, треба почати з цього. І пам'ятаю ще, коли ми жили в Києві, я читала її вночі, мабуть, десь до 4-ї ранку. Це одна з тих книжок, які я дочитувала, уже на вулиці сонце сходити починало, тому що мені було дуже цікаво. Мені було настільки цікаво. От я та людина, яка читає дуже мало наукової фантастики, але, в принципі, наукова фантастика мені дуже подобається. Я прочитала лише там якісь одиничні книжки, але майже всі справили на мене велетенське враження. І от зараз я дивлюся на Дюну і думаю, а може перечитати? Це просто мене так на емоції пробрало, тому що я дійшла до планети, там, де живуть, знаходяться Бене Гесерит. І тут ось ця фраза «Я не повинна боятися, страх убиває розум», і мене так відразу, знаєте, аж мурахи. До речі, якщо не помиляюсь, тут на головній обкладинці книжки також ця фраза. Так, може так видно. Fear is the mind killer. Я думаю, що це дуже важлива історія для тих, хто читав основну книжку. До речі, цікаво, чи це... Ну, тому що є, офіційно існують книжки під назвою там, «Дім Атрідів», «Дім Харконенів». Не впевнена, що українською вони видавалися от разом з цими основними книжками серії. І чи цей комікс – це відображення, графічне відображення книжки «Дім Атрідів», приквелу до основних подій Дюни, чи це просто окрема історія? Я все-таки думаю, що це графічне відображення. Прочитала. Я забула, що це книга перша. І подумала, що тут у нас буде вся історія. Це те, про що я говорила на початку сьогодні, от на початку включення, коли, типу, ми тільки-тільки починаємо входити в історію.
І вона закінчується. І треба купувати наступний том. Мені сподобалося, і я подумаю про те, щоб або знайти книжку «Дім Атрідів», якщо вона є українською, і придбати її собі, або ж просто надалі читати цю історію в коміксі. Бо мені здається, що це дуже-дуже важлива історія, передісторія до головних подій. Тому що ми тут дізнаємося про кожного героя, про Лето, про те, як він полетів на іншу планету навчатися, хто там друзі, хто вороги. Також ми трошки дізналися про імператора та там про певну зміну влади, яка тільки-тільки починає накльовуватися десь, про Бене Гесерит та про їх орден трошки дізналися в цьому коміксі, про те, як вони планують ось саме цей виведення, скажімо, Квісац Хадераха. І це цікаво. Цікаво для, знову ж таки, поціновувачів Дюни, тому що якщо ви не читали, якщо ви не дивилися Дюни, ну, все-таки я скажу, якщо не читали, бо фільм, особливо зараз вже тільки вийшла перша частина, фільм мені дуже сподобався, він класний, але він не все показує те, що було в книжці, і тому, можливо, читати буде складнувато. Хоча, з іншого боку, тут ніби так от все дуже чітко намальовано, дуже зрозуміло. Незрозуміло лише одне, типу, для чого аж настільки ділити цю історію? Ну, типу, я по факту нічого з неї для себе не взяла. Ну, якісь там моменти. Хотілося б більше. Просто хотілося б бачити більше тексту, малюнків, більше інформації по самій історії. Ну, але це, напевно, такий принцип всіх графічних романів. Я тільки-тільки розпочинаю їх читати. Як бачите, можу сказати, що в цьому відео мій експеримент точно вдався. Всі комікси, що я читала, мені сподобалися. Казки трошки менше, але, знову ж таки, я сьогодні трошки помозгувала над темою, чому мені не так сильно сподобалися казки, а все через те, що це не моя тема. Просто казки, казкові герої, там перекази казок, наприклад. Я ж ніколи не цікавилася ретелінгами казок. Мені це не цікаво, мені все одно на казкових персонажів. Ідея тут дуже оригінальна, дуже класна, якби вона була у формі книжки звичайної. До речі, може, ви знаєте щось подібне у формі книжки, тоді чекаю вас в коментарях. А от саме через комікс, щоб я купувала далі комікси, Не знаю. Не знаю. В подарунок я би отримала, а купувати я б не купувала. Якщо ми говоримо про сагу, то це однозначно моя любов. <laughs> Мені дуже сподобалося. Я навіть не можу уявити, що там буде далі в наступних частинах, тому що навіть перша мені дуже сподобалася. Ну і приквел до революційної Дюни. Класно, але мало. <laughs> Ось такі емоції у мене. Величезне вам спасибі за те, що додивилися це відео до кінця, а ще велетенське дякую видавництву РМ, що надіслало мені ці комікси. Вони, до речі, дуже важкі, якщо їх тримати в руках. Мені безмежно приємно, по-перше, прочитати їх, познайомитися і поділитися з вами своїми враженнями. Якщо ви читали саме ці, напишіть в коментарях, що ви про них думаєте. Якщо читали вже повністю всі томи, які є, також напишіть, що там буде далі, і в казках, і, ну, типу, без спойлерів, звісно, а просто про ваші враження. В сазі, в казках. І якщо існує книжка <laughs> українською, то дайте мені знати. Хоча, я думаю, я і сама зараз загуглю, тому що мені дуже-дуже цікаво. Ось так. І дійсно, остання книжка, ту, що я читала сьогодні, останній комікс, точніше, надихнув мене знову звернутися до світу Дюни, до Аракісу і згадати, як там все було. Тому що я пам'ятаю, наскільки сильно на мене справила враження Дюна. Отож, я, до речі, бачила, що є і окремий комікс по Дюні, повністю, він такий товстенький там. І от, може, навіть я якось зверну на нього увагу. <laughs> Ну що ж, а на цьому будемо завершувати це відео. Ще раз величезне всім спасибі, хто додивився його до кінця. Окрема подяка моїм спонсорам, що підтримують мене на Buymeacoffee та на Патреоні. Величезне спасибі. Ну а ми з вами побачимося в наступному відео. До скорої зустрічі. Па-па!